Вскриємо сьогодні з вами, в чиїх інтересах такі так звані плівки з Віткофа, їх публікація розмов, тим більше з WhatsApp. Ну, по-перше, це брудна, хай і маленька спецоперація. І в інтересах тільки однієї людини. Не хоче Путін підписувати будь-які домовленості, ані 28, ані 19, ані інші пункти для того, щоб зупинити агресію проти України. Саме небажання зупиняти агресію, війну проти нас, саме цим продиктовані такі вливи, скиди, зливи, причому дуже часто брехливої інформації. І відповідь, в тому числі для президента США Трампа, від цієї спецоперації, від цієї брудної оборудки, на моє переконання, російських спецслужб, має бути дуже сильною. Тільки примушення Путіна до миру, тільки мир через силу має залишатися і американською, і українською, і європейською позицією. Санкції проти агресора, тиск на агресора, жодної довіри, жодному слову, окрім справді припинення вогню. Це і має бути наша консолідована позиція. І дуже добре, що Європейська комісія, президентка Європейської комісії нарешті оголосила, що буде законодавча ініціатива про конфіскацію 140 мільярдів євро і російських активів. Причому конфіскація для виплати у вигляді репараційного кредиту Україні. Так мають діяти американські наші союзники і діяти через силу.